Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників азарту. З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо тираж державної числової лотереї «Мегалот». Отож, сьогодні на кону мегаджекпот два мільйони вісімсот тисяч гривень та мегаприз один мільйон чотириста тисяч гривень. Друзі, сьогодні у День Європи я хочу побажати вам усім стати мільйонерами і, звичайно, жити у достатку та ще й за європейськими стандартами. А в нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам! Що ж, мені залишається побажати усім удачі і відкрити тисяча чотириста тридцять перший тираж. Вмикаємо лототрон. Сподіваюся, сьогодні ваші числа будуть вдалими. А минулого тиражу виграшні ставки зробили щасливчики зі Львова, Києва, Нововолинська і Олександрівки. Номер першої кульки дізнаємося вже за мить. Так, і це номер двадцять шість. На жаль, ніхто з них до ставок не придбав додаткові мегакульки. А я прошу, пам'ятайте, що додаткові мегакульки збільшують ваші шанси на подвоєння виграшів. Номер другої кульки – два. До речі, один із виграшних ігрових варіантів був зареєстрований в інтернеті. Гравець витратив усього п'ять гривень, а виграв шість тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні. Номер третьої кульки – чотири. Грайте в Мегалот онлайн, це вигідно і зручно, особливо у час відпусток і відряджень. Мегалот онлайн завжди з вами, де б ви не були. Номер четвертої кульки – тринадцять. До речі, сьогодні, крім Дня Європи, Україна відзначає День науки. Отож, цікаво, з наукової точки зору, яка статистика чекає на нас цього тиражу. Номер п'ятої кульки – сімнадцять, а за мить ми дізнаємося з вами виграшну комбінацію. Отже, номер шостої кульки – тридцять три. Друзі, щойно ви побачили всі шість щасливих чисел на сьогодні, а зараз ми з вами розіграємо мега-кульку. Вмикаємо лототрон. А я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за три, чотири та п'ять вгаданих чисел подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька один. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: двадцять шість, два, чотири, тринадцять, сімнадцять, тридцять три та мегакулька один. Друзі, я щиро вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців і за мить ми обов'язково з вами дізнаємося результати.
Що ж, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять три гривні, за чотири вгаданих числа сто вісімдесят вісім гривень та за п'ять вгаданих чисел десять тисяч сто вісімдесят гривень. Нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо грати вже за мегаприз один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Друзі, робіть свої ставки і ставайте мільйонерами. Ми зустрінемося двадцятого травня. А я бажаю миру і достатку вашому дому в усьому.